За 2 роки я отримую 180 тисяч крон, тобто приблизно 19 тисяч євро.
Можна було б в Англію податися? Зовсім інша специфіка проведення іспитів.
Так. Я хотіла залишатися в Україні на одяг,
Скільки в середньому ти витрачаєш в місяць різницю між навчанням в Україні та Норвегії?
підготовку, тому я реально сідаю вранці і лягаю спати там о третій, четвертій ночі.
Ти не шкодуєш, що ти вибрала стажування замість поїхати за кордон, отримати подвійний диплом, мати два дипломи? Чи зміниш ти своє прізвище на моє? Усім привіт! Як я обіцяв, наступне відео буде з моєю дівчиною. Сьогодні ми її допитаємо, чому вона вибрала Норвегію, чому вона захотіла тут навчатися та яка різниця в навчанні між Норвегією та Україною. Анастасія, дякую, що ти погодилась прийняти участь в цьому відео. Можеш для глядачів представити себе?
Всім привіт! Мене звати Анастасія, мені 23 роки. А взагалі я з України, але зараз я живу та навчаюсь в Осло. А я навчаюсь в BI Norwegian Business School та вивчаю бізнес-фінанси. А загалом зараз я спеціалізуюсь на фінансових ринках, цінних паперах, корпоративних фінансах. А раніше я навчалася в Києво-Могилянській академії, де я отримала ступінь бакалавру. Там я вивчала банківську справу, фінанси та кредит. Я дуже люблю навчання в Норвегії. Хочу відразу сказати, що це надзвичайно складно. Це був челендж для мене. Але
Давай почнемо спершу. Чому саме Норвегія? Чому ти вибрала Норвегію? Чому є різні бізнес-школи, Лондонська школа економіки, в Іспанії є економічна школа гарна. Чому саме Норвегія?
буду чесною, саме Норвегію я не обирала. Я знала про кооперацію між Києво-Могилянською академією та BI Norwegian Business School, і саме тому я подалась в цю школу. Тобто Норвегія не була взагалі визначальним фактором. Так, це гарна країна, але тим не менш це не вплинуло на моє рішення. Я подавалась саме в школу, а школа була вже в Норвегії.
Зрозуміло, ти просто знала про кооперацію між Могилянкою та BI Norwegian Business School, і тому ти подалася. От скажи, от як почати там, як починається цей процес? От я дізнався про цю школу, що мені робити? От що ти робила?
Загалом, <clears throat> по-перше, я хотіла розказати, як я вступила. Оскільки Могилянка має кооперацію з цією школою, то в нас були такі полегшені умови, і нам не треба було здавати міжнародних іспитів, таких як, наприклад, GMAT або IELTS. Тому головними моментами в моєму випадку, взагалі випадку могилянців, є саме середня оцінка, тобто, загалом оцінка за бакалаврат, а також це мотиваційний лист та ваше CV, тобто резюме. А першочергове це оцінка, на другому місці, я так думаю, мотиваційний лист, ну і резюме це вже якби по факту. Оскільки я мала найвищу оцінку, загалом якби за весь бакалаврат, але, здається, тоді я подавала оцінку за 3,5 роки, так, вже потім я надіслала свій диплом. Оскільки я мала найвищу оцінку, то я й отримала цю президентську стипендію. Тобто в даному випадку першочерговим була саме оцінка. Якщо ви хочете вступати в цю школу або якусь інакшу, дуже важливо подаватися, взагалі шукати інформацію, я не знаю, мабуть, за рік взагалі найкраще, тому що дедлайни, тобто закінчення терміну подачі, вони дуже рано. Вони, як правило, можуть бути взагалі в січні, можуть бути там в листопаді, можуть бути в березні. Саме тому дуже важливо про це почитати та податися набагато раніше. А якщо ви...
От в мене питання виникло, от ти мала найвищий рейтинг в Могилянці, найвищі оцінки, найкращі знання, ну, можна так сказати. І ну, я досі не можу зрозуміти, чому саме Норвегія. Можна було б в Англію податися? Можна інші бізнес-школи розглянути? А ти просто знала про BI Norwegian Business School, про кооперацію і більше не хотіла нікуди подаватись, чи хотіла залишатися в Україні? Якби ти не знала про цю школу, ти б не подалася?
Так, я хотіла залишатися в Україні, тому що в мене були інші плани. Я надзвичайно любила банківську справу, де, в принципі, зараз її люблю. І моєю мрією була робота в Національному банку України. Саме тому, якби я мала зовсім інші плани, але оскільки виникла така можливість, то, відповідно, я подалась і вже потім я дізналася, що має найвищий рейтинг і, відповідно, отримала цю стипендію. Тому також були і ще є інший тип стипендій, це Master Scholarship, тобто ця стипендія, вона покриває навчання, тобто ви навчаєтесь безкоштовно, але ви отримуєте лише, здається, 30 тисяч крон одноразово і все. І більше нічого ви не отримаєте.
30 тисяч крон – це приблизно 3 тисячі євро.
100 тисяч гривень. 3 тисячі євро.
Ну, плюс-мінус.
Ось. І вже після президентської стипендії вони починають давати інші стипендії. Зараз у мене президентська стипендія.
В тебе яка стипендія була?
Я навчаюсь безкоштовно, та кожне півріччя я отримую по 45 тисяч крон, тобто майже по 5 тисяч євро. І що важливо, те, що я кожен раз маю мати найменше рейтинг B. Інакше моя стипендія не поновлюється. Тобто, по факту, за 2 роки я отримую 180 тисяч крон, тобто приблизно 19 тисяч євро, 19-20. І навчаюсь безкоштовно. Але я завжди маю навчатися на мінімум B.
Цієї стипендії вистачає, щоб прожити тут, навчатись? Ну, чи вистачає тобі покрити всі твої витрати?
Так, в принципі, цієї стипендії вистачає абсолютно на все, на проживання, на... Як це називається? Добре. На проживання, на їжу, на подорожі, на одяг.
Скільки в середньому ти витрачаєш в місяць?
Це залежить від місяцю, тому що я можу витратити і 800, 700 євро, наприклад, а можу витратити і 1000 євро. Тобто це реально залежить від того, який місяць, які події, куди я йду, куди я їду, що я роблю. Ось. Це завжди <laughs> залежить. Це все залежить від потреб. Тобто зараз я знаю, що я можу жити в гуртожитку. Це вдвічі дешевше, так, це гуртожиток суперовий. Порівняно з українським, він реально суперовий. А зараз, звичайно, там, де ми живемо, це...
Я тебе переб'ю на хвилинку. В наступному відео ми вам покажемо цей гуртожиток.
Так, окей. <laughs>
Тільки не з тобою.
Добре.